Всім доброго дня! Мене звати Ліда, і ви на моєму каналі Пов'яжемо разом. І цього разу я хотіла зняти тижневий в'язовлог, але, як то кажуть, не завжди все йде по плану. Мій Максим, граючись, впав і вдарив носика. Добре, що все обійшлося, нічого серйозного, але в нього з'явився синяк ось тут на переносиці. І дитина трішки засмутилася, він почав говорити, навіть плакати, що я не піду в садочок, бо з мене будуть сміятися. І я, звичайно, як добренька мама, розчулилася і залишила дитину вдома. Але в мене є ще одна <laughs> дитина, яка теж під шумок сказала, що я також не піду одна в садочок. І тому мої дітки цілий тиждень сиділи зі мною вдома. І як ви розумієте, що з дітьми п'яти років, майже шість, багато чого не зробиш. Але, можливо, це й на краще, тому що зараз я зможу показати вам цілих дві готових роботи. Отож, сідайте зручніше, беріть улюблений напій і давайте будемо дивитися. Приємного вам перегляду! Вітаю! Я Ліда і це мій канал Пов'яжемо разом. І сьогодні в мене понеділок, десяте березня, і я хочу розпочати свій в'язовлог. Я не знаю, скільки часу він у мене буде, але спробую і побачу, що в мене з цього вийде. Отож, хочу показати вам свою роботу, ще не завершена. Це ось такий червоний кардиган з люрексом. Ем, як то кажуть, в'язала по мотивам павутинки. Ось такий він, можете подивитись, повітряний, легенький. Зараз його хочу відложити. Чому хочу відложити? Тому що мені він трішки не подобається. Не подобається мені те, що ось тут я часто почала робити прибавки, а в'яжу я його регланом погоном. І мені здається, що він трішки, ну, якийсь Не такий, як мені потрібно. Я вже вив'язала все тіло, зробила ось планку, мені залишились тільки рукава. І я попросила свою знайому, яка трошки менших розмірів, ніж я, <laughs> тому що на мені він не подобається, як сидить. Ніби і свободи достатньо, але ну, щось мені в ньому не так. Я хочу просто зі сторони подивитися, як він буде виглядати, і вирішу для себе, чи потрібно мені його продовжувати в'язати, чи все ж таки я його розпущу і перев'яжу. А сьогодні я буду працювати над іншим своїм кардиганом ось такої дуже красивої ниточки. Я сподіваюся, вона вам передається так, як слід, тому що зараз я бачу, що вона вам передається чорна із срібним люрексом, а насправді вона коричнева із золотим люрексом. Можливо, це мені просто зараз так світить, а якщо я виключу світло, ні, мені здається, що не так. Ось що в мене вже є. Я, я в'яжу, знову ж таки, кардиган по мотивам павутинки. Ось що я вже зв'язала. В'яжу знизу до гори. Все, звичайно, не влізе мені в кадр вам показати, але ось, ось так зараз вам отут трішки розкладу, щоб було зрозуміло. Ось що я вже пров'язала. В цьому кардигані я вирішила змінити трішки резинку. Тут в мене резинка зв'язана в дві ниточки. Метраж у мене цієї нитки тисячу метрів в ста грамах. В'яжу на десятках основне полотно, а резинку в'язала на чотири з половиною. Ви подивіться, яка вона щільна вийшла. І, ну, я не скажу, що вона пружна, але трішки є. І вона тримає форму, і за рахунок цього, мені здається, сам кардиган буде красивіше виглядати. Пров'язала вже майже до підрізів, і ще сантиметрів п'ять, і буду розділяти на перед і спинку. Отож, такі в мене сьогодні плани пров'язати хоча б спинку або хоча б перед, ну, щось буде з цього в мене видно. І пішла я в'язати.
Вітаю! І сьогодні в мене вже середа. Вчора в мене не вийшло до вас підключитися, тому показую, що в мене завчора пров'язалося. Зараз в мене ранок, десята година. Я вчора і в понеділок працювала над цим кардиганом. В мене вив'язалася спинка повністю і вив'язалося дві пілочки, але мені прийшлося його розпустити. Я його вже повністю вив'язала, зшила плечові шви і зрозуміла, що я прогадала із горловиною. Справа в тому, що при розрахунках я п'ять петель із спереду віддала на спинку і чомусь їх не врахувала, коли я робила ось тут збавляння по пілочкам. В мене вийшло на пілочки по сорок п'ять петель, і вийшло в мене так, що я збавила на одній пілочці десять петель і на іншій пілочці десять петель. Це вже в мене двадцять петель різниця між передом і спинкою. І плюс іще в мене була різниця між передом і спинкою десять петель. І виявилося, що тридцять петель, ну це дуже багато. Тому я розпустила плечові шви. Вчора вже підібрала перед, на, не перед, а спинку на спиці. Зараз хочу розпустити пілочки до початку збавлянь і перерахувати, скільки мені потрібно петель збавити попереду, щоб вийшла таке В-подібна горловинка. Це одне, що я хочу сьогодні зробити. І ще мені прилетіло замовлення на павутинку ось такого красивого кольору. Це чорний мохер, це в мене мікс. Я хотіла замовити, колись вам в якомусь влозі розповідала, що хотіла замовити ось таку, де, в, де люрекс вже в, в самій ниточці, в основі. Але, на жаль, чорного кольору вже тоді не було, тому я попросила, щоб мені зробили мікс. І це просто чорна мохер, чорний мохер з додаванням срібного люрексу. Мені здається, що ця ниточка буде більше пухнастіша, чим та, що я вам показувала. І хочу зробити спочатку зразочки, тому що моя замовниця хоче велику крупну в'язку, але я не впевнена, що... І вона хоче в одну нитку. І я не впевнена, що на двадцятках спицях це буде красиво виглядати. Тому я зроблю декілька пров'язів, хочу спробувати вісім, десять і двадцять. І відправити замовниці, щоб вона вирішила, Яку вона хоче павутинку, наскільки повітряну, і буду розпочинати павутинку. Моя замовниця хоче павутинку з В-подібною горловиною. Я трішки підзабула, як в'язати вироби з В-подібною горловиною, і пішла гуляти по Ютубу. І мені дуже сумно, тому що я не знайшла на українській мові жодного експрес-майстер-класу, жодного пояснення. Взагалі нічого не знайшла. Дуже сумно, чомусь наші дівчата, українські в'язалочки, не хочуть знімати майстер-класи такі, ну хоча б описи, дуже мало. Не знаю чому, можливо, всі роблять платно, і це зрозуміло, всі хочуть заробити. Але що ж робити тим дівчатам, які не можуть собі дозволити купити, без... купити майстер-клас? Пішла я в'язати зразочки, і отакі в мене на сьогодні плани. Ну і, як завжди, до наступного підключення. Дівчатка, не могла втриматися, щоб вам не показати. Я нарешті завершила тіло цього кардигану, і я дуже ним задоволена. Мені подобається все, ну от від слова все. Горловина чудово, нарешті мені така, як потрібна, ширина горловини. Все прекрасно сидить по тілу, об'єм просто, <laughs> це в мене вийшов овер-оверсайз. Але він, ну, дуже красивий. На жаль, вам не передається колір. Дуже красивий. Промучилася з ним, звичайно, весь день. Уже четверта година і мені пора бігти за дітьми. Але я не могла стриматися, щоб вам це не показати. Він не надзвичайно, супер просто. Зараз прийду з садочка і зніму вам, як воно виглядає на мені. І, і ще я зараз швиденько хочу вам показати, що я все ж таки встигла зробити. Знімаю з руки, тому що дуже спішу. Я все ж таки встигла зв'язати зразочки. Ось зараз вам їх швиденько-швиденько покажу. Я не знаю, який зразок вибере замовниця, але мені подобається на десятках. Ось це десятка, вісьмірка і, дівчата, двадцятка. Що хочу сказати на рахунок цієї двадцятки, я не знаю, як дівчата в'яжуть на таких величезних спицях. Можливо, все залежить від спиць, але це дуже і дуже важко. В мене ось такі спиці. Слухайте, це, Це мені коштувало дуже великих зусиль, щоб зв'язати ось цей зразочок. Я навіть не уявляю, якщо моя замовниця захоче ось цей зразок. Це буде для мене ще те випробування, тому я вважаю, що я молодець. На сьогодні справилася, дуже втомилася. Напевно, буду вже відпочивати. А зараз спішу за своєю малечею в садочок. Отож, тепер вже до наступного підключення. Вітаю! Сьогодні в мене четвер. Я своїх діток вже завела в садочок, зробила всі хатні справи і беруся до роботи. Чим буду зараз займатися? Можливо, ви пам'ятаєте, ось такий бомбер я в'язала недавно Максиму, своєму сину. І сталося таке, що я не знаю, що він робив і де він тягав цей бомбер, але ви подивіться, що ця дитина зробила. Він, напевно, десь зачепився і розірвалася нитка. І бачите, що сталося з комірцем. Тому хочу зараз швиденько це все відіпрати, бо моя дитина захотіла сюди ще наклейку, так як я Маргариті на білому джемпері приклеїла наклеєчку, і він собі захотів, тому треба спочатку його відремонтувати. На жаль, в мене коричневих ниток немає, в мене тоді пішло все, тому, мабуть, я зараз трішки розпущу і закрию це все діло синьою ниткою. Це одне, чим я буду сьогодні займатися, і ще все ж таки я буду розпускати цей кардиган. В ньому дуже багато помилок, він вийшов зовсім не такий, як мені потрібно. По-перше, я забагато набрала петель на горловину, прям дуже забагато набрала. По-друге, це в мене реглан погон. Мені не подобається, як воно виглядає. Не знаю, якось мені зі швами більш надійніше. І по-третє, я дуже багато, точніше не багато, а дуже часто робила прибавки ось тут по пілочкам, і от, ну, воно негарно виглядає, воно не, не плавно йде, а отак прям загином-загином. Я додавала тут, здається, в кожному ряду, тому що щільність у мене тут велика, один, одна, один ряд один сантиметр і одна петля це також один сантиметр, і мені прийшлося робити в кожному ряду. Напевно, не потрібно було цього робити, і я вже тут навіть зробила обв'язку. Тому я не знаю, чи вистачить у мене терпіння, але, напев... але, але все ж таки я хочу її розпустити і зв'язати звичайну павутинку. Я придбала майстер-клас у дівчат в інстаграмі, Вовул, здається, називається, якось там, та у них була можливість придбати за донат ем ка, і я придбала. Тому хочу спробувати цей ем ка. Мені дуже подобається цей колір, буду в'язати. Хочу розпустити. Я б, звичайно, залишила, але ну, забагато, отут просто забагато набрала петель на горловину. І цей кардиган я також в'язала по ем ка, не буду казати, в якого блогера купувала, тому що це вже друга спроба в нього щось придбати, і мені не подобається. Може, в мені проблема, може, в подачі інформації проблема, не знаю. Ну, дівчата в'яжуть, їм подобається, мені не подобається, більше купувати не буду. Тому ось такі мої плани на сьогодні, а що з цього вийде, я покажу вам вже в кінці дня, коли буду збиратися за своїми малятами в садочок. Вітаю, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні в мене вже п'ятниця, і вчора в мене, на жаль, ввечері вже не вийшло підключитися, тому що були невідкладні справи, я з сином спішила на заняття, ну, не, не так важливо. Зараз в мене ранок, я по традиції зробила вже свої хатні справи і підключаюся до вас показати, що в мене вийшло за вчора. Отож, я відремонтувала кардиган своєму Максу. Я просто один рядочок розпустила, там, де була порвана нитка, приєднала блакитну нитку і пров'язала один рядочок, а потім закрила петлі. Добре, що в цей джемпер, навіть не джемпер, а бомбер, я в'язала е, окремо комірець. Я спочатку вив'язувала сам виріб, а потім в'язала комірець. Ось тут якісь незрозумілі вийшли переходики, але нічого, воно не заважає. Тому я легенько змогла розпустити і швиденько відремонтувати. Отож, з цим завданням я справилася. Ще, дівчатка, я розпустила свій рожевий кардиган регланом погоном. Ось в мене вийшло таких два клубочки.
Тому планую в'язати щось інше, ну, точніше, хочу зробити павутинку. Поки що з мене одного кардигану вистачить. І ще я вчора розпочала своє замовлення і майже вив'язала вже горловину. Зараз я покажу, де тут у мене лице. Ага, ось лице. Ось що я маю. Так, тут все, мабуть, не вийде. Я вже майже, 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 ось так воно повинно бути. Майже відв'язала виріз ось тут. Мені залишилося іще, мабуть, сантиметрів п'ять. І буду замикати в коло. Дівчата, набирала петлі методом айкорд. Зразу вив'язувався айкорд і одночасно набирала петлі. Досить цікавий метод і дуже зручний. Потім не прийдеться робити ніякої обв'язки. Тому що моя замовниця не хоче резинку по горловині. Ну, це зрозуміло, це павутинка, хочеться чогось такого більш повітряного. І тут я по краю роблю також, в мене йде три кромкових петлі, і воно виходить ніби той самий айкорд. Я думаю, що буде дуже, ну, непогано виглядати. Сподіваюся, що розпускати мені не прийдеться, ніби все правильно розрахувала. Єдине, що я неправильно зробила, я петлі набирала на вісьмірках, а сам виріб в'яжу на десятках. Я чомусь хотіла, щоб айкорд був менший, і за рахунок цього ось ці перші петлі якісь вони вийшли сильно витягнуті. Але я думаю, що в цьому виробі це нічого не буде заважати. Отож, я вважаю, що я вчора була молодець. І сьогодні я планую дов'язати тут горловину в цьому процесі. І ще, не знаю, чи в мене вийде, я хочу обв'язати планку в коричневому кардигані з золотом. Можливо, навіть і розпочну рукав, тому що завтра приїжджає син, сподіваюся, що з невісткою, і я хочу, щоб зробити декілька фото на ній, якщо вона, звичайно, згодиться. Якщо вона, звичайно, на це погодиться. Отож, пішла я працювати, а що з цього в мене вийде, я покажу трішки пізніше.
Ну і, дівчата, я трішки змінила ракурс. Хочу показати вам, це буде спочатку друга моя робота, яку я зробила. Ось такий невагомий чудовий кардиганчик. Мені він дуже подобається. Вийшов такий доволі великий оверсайз. Єдине, що сюди ще потрібно гудзики зробити. Він дуже повітряний, чудовий, спущене плече. Доволі нічого складного, як виявилося. Єдине, я трішки з ним, звичайно, повозилася, але е, плюс цієї ниточки в тому, що е, тут можна не вив'язувати скіс плеча. Вона настільки тоненька, я не вив'язувала скіс плеча, я просто їх зробила рівними і закрила. Все. А вона, ну, я думаю, що тут він і не потрібен. Подивіться, навіть окат рукава я не робила, я не робила нічого. Мені трішки було складно робити отут збавляння по планці, а так, в принципі, все чудово. І він неймовірний. Я не знаю, чи мені вдасться передати колір. Я спробую, звичайно, він такий, знаєте, е, чорний, мабуть, шоколад із золотим люрексом. Він дуже красивий колір, просто неймовірний. І я так дивлюся, що ось тут я робила планку, манжети і понизу резинку в дві нитки. І в дві нитки він взагалі дуже класний. І, мабуть, я докуплю таку ниточку і зроблю ще невеличкий светрик в дві нитки. Ось такий в мене другий виріб. Ну, а перший виріб, зараз я вам вставлю фото, тому що в мене вже його немає, в мене вже його забрали. Я вам говорила, що я в'язала на замовлення павутинку. Я, звичайно, зробила фото на собі, тому що таку модель я в'язала вперше, і мені потрібні були фото для свого магазину. І якщо ви дивитесь мене давно, то ви знаєте, що я відкрила магазин на Etsy. Я зробила фото, звичайно, фото я робила до В Т О, після примірки і фотосесії я все це випрала, красиво склала і, звичайно, віддала замовниці. Але звичайні фото мені здалися не дуже цікавими, тому я трішки почарувала з фотошопом, і мені здається, що вийшло дуже непогано. Можливо, ви вже бачили, я викладала відео шортс, але хто не дивився, можете подивитися зараз, яка в мене вийшла павутинка.
Wanna forget you.
Отож, такі в мене були готові роботи, я дуже задоволена, мені вони безмежно подобаються. Сподіваюся, що вам також було цікаво подивитися, що ж все ж таки я зв'язала. Ну і, як завжди, на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися мене до кінця. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал. Це м, надихає на створення нових відео, нового контенту. Це допомагає розвитку мого каналу. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, яскравого сонечка і нехай всі негаразди залишаються позаду. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі!
Wanna forget you.